Привіт, з вами Таїса, лісова мавка, муза ваших думочок. Насправді, а, зразу хочу попередити, що в мене є а, декілька розшарувань мене, а, точніше, розуміння мене, якою я є. І а, трошки від цього розуміння хочеться з вами і поділитися тим, як а, керувати собою, своїми думками, без ніякого суперпозитивного позитивного мислення, без ніяких насильственних штучок над собою. Так, про себе. А, я розділила, що є Таїса, Таїса зі всіми оцими зайобами і психотравмами, які мене наділили мої батьки, а вони ще ті цікаві люди були і є. <laughs> І досі продовжують іноді давати своїх якихось емоційних травм мені, і я як Таїса, як его Таїси, типу, я приймаю це все і іноді можу і вам розповідати щось таке, <laughs> щось таке з матючим, але це так, без негативу <laughs> в певній мірі. Тобто, є а, друга сторона мене, а, Таїси як душі, а, Таїси як енергії, яка напряму з'єднується з Всесвітом та може поділитися цим, цією інформацією, яку отримала, яку примінила, пропрактикувала на собі і з вами. Ось так.